Розпаковочка. О. Ось цю торбиночку ми притаскали з гаражного розпродажу. Ну, а це сходили на хайкінг, і там хтось залишив цю палку, вона трохи недоукомплектована іншою палкою і речами, які фіксують її. Ну що ж, дивимося сюди. Це все ми купили за 10 баксів.
Це дуже дешево.
Звичайно, може бути дорожче. Так, це ми купили якесь вишукану сукню для Вікусі.
Так. Поклади її до загального бардаку.
Це переноска, це USB-шний подовжувач для USB 2.0. Це штуковина розгалужувач в розетку і ще з USB-шними там зарядками. Вони не швидкі, але нам не зовсім кругом треба швидкі. Це просто кабель, Ethernet кабель. Це мені на роботу. Мені там їх постійно не вистачає. Там на кожному компі по 4 цих Ethernet. Ті кабелі, які в мене є, то вони довгі, багато місця на столах займають. Ще ми купили купу ножів. Ну, вони не юзані. Такі зубаті. Цей зубатий. Цей зубатий. З меншими зубами. Так. Ну і цей такий якийсь зубчик. Ще якісь ножиці. Так, оцей барбекю сет, він взагалі це просто подарунок долі. Бо тут є повний набір для барбекю, є воно все з дерев'яними ручками. Тут є оцей пінцет, яким хапати прожарене вугілля можна переставляти, приколопотювати. Ну, оця от лопатка, щіточка. Типу, це все дуже, дуже круто, тому що реально цей набір баксів 50 коштує. Так. Це просто розфарбовка, в якусь віднесе в той свій дитячий садочок, діти їх там дуже швидко перетворюють на щось використане. Це HDMI кабель. Не те, щоб у нас не було, але зайвий HDMI кабель в хаті не завадить. Так, тут лампочки з Bluetooth інтерфейсом. Одна із них використана, а одна залишена. І ще тут щось є, якийсь тут мануал. Так, тут тільки мануал. Як її конектити по Bluetooth. Далі. Точилка для олівців.
На батарейці. Батарейка. А, тут купа батарейок, але тут їх немає. Добре. Попробуємо, як працює. Купа фаєрів. Не знаю нащо. Вони тут мають якийсь термін придатності 92-го року. Мабуть, вироблені 10-го 88-го, а придатні до 92-го року. Але я думаю, нічого там з ними не трапилося. Ми це перевіримо. Тут, мабуть, були кришки, але і кришок немає. Спробуємо, як ця фігня працює. Ну, а ці такі самі, тільки запаковані.
Коротше.
А, ці взагалі закриті фольгою.
Нема капусти.
Так, ще ми купили такий розкішний пледик. Ну, глянути, що він собою являє. Це для якихось вечірніх сидінь в кемпінгу можна не вкритися.
Дай пощупай.
О, божечки, він якийсь взагалі супер. Mad One.
Він класний, флісовий, насправді хороший.
We've got you covered. Covered. Так. Він, мабуть, із натуральних волокон взагалі. А може ні, не знаю. Важко сказати.
Ну, але круто, що він так скручується.
Але він класно скручується.
Це зручно.
Це капець як зручно. Далі нам дісталися отакі класні штучки вішати на двері їх, щоб на них щось вішати. Так. Далі я купив замок. Не знаю нащо. На роботу візьму, бо в мене має бути там особисте клеймо для тих бордів, які робив я. І його треба ховати під замком. У мене там стіл є, і замок є куди повішати. <laughs> То я їх для цих цілей купив. Ще дві лампочки. І три маленьких контейнери. Ну, і якусь застібку таку. Щось застібати. Ну, це все. Як бонус, щоб дісталися нам цих дві торбинки. Такі от гаражні. І це все за 10 баксів. Не те, щоб воно нам все дуже треба було, але важко втриматися.
Його можна придбати. Там ще було якихось купа класних речей. Люди розпродають ці речі для того, щоб просто їх позбутися. Вони, звичайно, могли би їх викинути, але
Тут не викидають зазвичай, тут відвозять в секонд-хенди.
тут таке не прийнято. Не прийнято, тут є, їх можна задонатити.
Донатять, во.
Тут є Goodwill, який потім його продасть за якісь теж маленькі гроші, і вони піднімлять на тому бабло, і в якійсь Army of Salvation його здадуть. Ну, ось так.